Наскільки важлива підтримка в нашому житті і яку важливу роль вона відіграє. Коли ми працюємо, рухаємось в якомусь направленні, то на нашій дорозі трапляються люди, які насміхаються над нами або роблять все для того, щоб в нас ця справа не вдалася. Ну, це по певним якихось там їхнім причинам. Або якщо у нас довго нема результату, ми працюємо, результату нема, то вже якось і руки опускаються і закрадається така думка, чи тією справою я займаюся. І наскільки важливо, коли в цей момент нас, нас хтось підтримає. Я вчора згадав ситуацію, як я будував будинок «ЕКО-ДІМ із соломи». Скільки в той час було насміхань. Коли я почав привозити солому, то просто чудо, що робилося. Скільки було насміхань в той час. І якщо би не ті декілька людей, які мене підтримували в той час, то я думаю, що, можливо, я би і змінив процес будівництва, деякі матеріали, і це би вже не був справжній екодім. Наскільки це важливо, коли нас хтось підтримує. І, на мою думку, багато відкриттів в світі не було би зроблено, якщо би тих людей хтось не підтримував. Така у мене думка склалася, не знаю, що ви скажете.